Друзі, намасте! І сьогодні ми зробимо з вами суглобову гімнастику. А якщо у вас є десять хвилинок зранку для того, щоб пробудити своє тіло, налаштуватися на потрібний лад, то це той комплекс, який ви можете робити замість зарядки, наприклад. Отже, ми сідаємо зручно, м'якішики назад, відчуваємо дві сідальні кісточки і починаємо з розминки голови. Голова вправо та вліво. Рухається тільки шия та голова вправо та вліво, вправо та вліво, вперед, вниз, вперед повільно і обережно назад, і вперед, і назад, і вперед, і назад, і вперед, і назад. Кругові рухи головою вправо поїхали. Пропрацьовуємо максимально низько всі-всі точки. Вправо, вниз, вліво, назад. Два кола вправо та два кола вліво. Повільно, повільно, повільно. Добре. Руки до плечей та починаємо по черзі прокручувати плечі назад. Відчуваємо лопатки. Можна додавати легкі скручування тіла за руками та вперед. Добре. Тепер два ліктя. З'єднали лікті внизу, вгору максимально роз'єднали та назад прокручуємо. Підключайте ваші плечі, лопатки, активуйте грудину. Три та чотири. Вниз. І тепер в інший бік вгору. З'єднали максимально лікті вниз. Один. І два. І три. І чотири. Розкриваємо руки, вдих. Штовхаємо грудину, обіймаємо весь світ, широкі пальці розставили. Видих, округлили спинку. І вдих. І округлили спинку. І вдих. І округлили спинку. І вдих. Округлили спинку. Сидимо з круглою спинкою. Відчуйте, як розтягується, розкривається ваш корсет, розкриваються лопатки. Три, два, один. Розкрились. І йдемо в лівий бік. Наші стегна сидять, дві сідальні кістки. Йдемо в бік, права рука дивиться вгору. Якщо можемо, опускаємось вниз на лікоть, але щоб наше стегно не відривалося. Якщо ні, то просто максимально в бік. Дивимось в стелю. Штовхаємо назад лопатки, плечі, розкриваємо груди. Три два, один. Закриваємо руку за голову. Три, два, один. Видих вниз, закрились. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Розтягуйте ваше тіло як пружинку вгору. І вниз. Вдих вгору. Та вниз залишилися внизу. Закрили наші плечі на ноги. Подовжуємо спинку, витягуємось вздовж ноги. П'ять, чотири, три, два, один. Переходимо руками посередині. З круглою спинкою тягнемося вниз м'яко. Три, два, один. Піднімаємося вгору. Вдих, потягнулися вгору. Йдемо в правий бік. Ліва рука вгору. Дивимося в стелю. Три, два, один. Рука за голову. Максимально розкрили груди. Три, два, один. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Розтягуйте тіло. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Залишилися внизу. Три, два, один. Руки витягуємо вздовж ноги. Тягнемось грудьми до коліна. Три, два, один. Руками переходимо посередині. Тепер з прямою спинкою тягнемося, руки вперед, ніс вперед дивиться. Стегна тягнуться назад, руки вперед. Відчуйте, як ваші сідальні, спинка витягується. Три, два, один. З круглою спинкою піднімаємося, розкриваємо руки. Колові рухи руками назовні і всередину. Добре, з'єднали долоні, кулачки, замок. Крутимо в один бік, в інший бік. В один бік, в інший бік. В один бік і в інший бік. Угу. Руки устаканюємо на колінах і поїхали. Включаємо грудину. Вперед. Вдих, видих назад. Вдих вперед. Видих назад. Вдих вперед. Видих назад. Це ніби як кішка-корова, але трішки ледачий варіант назад. Тепер підключаємо по колу вперед грудину, вправо, назад та вліво. Вперед, назад. Коли назад, закидайте голову вперед, округляйте спинку вліво. Коли вперед розкриваємо навпаки, з'єднуємо лопатки.
І вперед, і давайте вліво, те ж саме вліво. Назад округлили спинку. Вправо. Вперед вигнулись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чудово. І ми сідаємо, випрямляємо ноги перед собою. Обіпріться руками так, щоб вам було зручно, краще долонями назад. І ми починаємо розминати наші стегна. Поїхали. Права нога до себе підтягнули, розкрили максимально вниз. Стопа краще натягнута на себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер в інший бік. Розкрили до себе вниз. Один, два, і три, чотири, п'ять, шість та сім. Добре, поміняли на ліву ногу, розкрили вгору вниз. І два, три, чотири, п'ять, шість і сім. В інший бік розкрили вниз та вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість та сім. Чудово. Тепер права нога у нас працює. Підтягнули, розкрили, закрили вниз. Ліва те ж саме підтягнули, розкрили, закрили вниз. Дві. Раз, два, три, чотири. І ще. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І дві. Один, два, три. І ще права. Один, два, три. І ліва. Один, два, три. І дві. Один, два, три, чотири. І права. Один, два, три, чотири. І ліва. Один, два, три. І останні дві ноги. Три, чотири. Добре. Зараз ми з вами е, зробимо максимальне витяження нашого тіла. Отже, сядьте зручно, м'які шики назад, відчути дві сідальні кісточки. Ми зараз будемо носки натягувати гострі, потім на себе, гострі на себе. В цей час ми робимо вдих, руки вгору, підтягуємо живіт, давимо лопатки вниз, натягуємо гострі носки, все тіло напружене. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Вдих. Носки на себе. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Опустили. Знову носки натягнуті. Вдих. Все, все тіло напружено. чотири, три, два, один. Опустили. І на себе носки. Вдих.
П'ять, чотири, три, два, один. Увага! З цього положення скруточка вліво. Видих. Ліва рука ззаду нас за спиною, права у нас на коліні. Скрутка. Дивимось назад. Три, два, один. Повертаємося прямо вдих. Скрутка вправо. Три, два, один. Згинаємо ліву ногу. Вдих вгору. Скруточка. Три, два, один. Міняємо ногу. Вдих. Права нога згинається. Лівий лікоть за праве коліно. Три, два, один. Опускаємо. З'єднуємо дві ноги та качаємось. Бадха Конасані. Вправо, вліво. Качаємось настільки, наскільки дозволяє нам наше тіло. Не силуйте себе дуже. Нам повинно бути, можливо, дискомфортно, але зручно. Угу. І зараз ми фіксуємо статику, підтягуємо стопи до себе. Можете себе взяти нахрест, можете взяти за стопу, спробувати розкрити книжечку. Якщо ж ні, то можете просто руки вперед чи назад, якщо вам не дозволяє розтяжка. П'ять. Фіксуємо положення. Чотири, три, два, один. Відпустили. Добре. І зробимо останній з вами рух. Лягаємо на спинку. Ноги зігнуті біля стегон, руки під стегнами. І ми робимо відкрок нашими сідницями вправо. Підтягуємо коліна до грудей, руки розкриваємо в боки і скрутка вліво зігнутими колінами. Голова дивиться вправо. Відслідкуйте, ваші лопатки не повинні відриватися від підлоги. Три. Дихайте. Два. Один. Повертаємось в пряме положення. Коліна зігнуті. І тепер відкрок нашими сідницями вліво. Підтягнули коліна. Скрутка вправо. Дивимось вліво. Три. Відбудуйте, ваші лопатки не відриваються. Два. Один. Повертаємося прямо. Беремо себе за коліна та давайте зробимо колобок на спинці. П'ять разів. Два. Закочуйтесь прямо на голову. Три. Чотири. І п'ять. І можемо залишити наші коліна біля вух.
Не витягуйте в позу плуга, просто зігнуть ноги. Максимально підтягніть підборіддя до грудей. І з круглою спинкою можете розкручуватись, руками допоможіть собі під спиною. Оп, і підіймаємося. Можете сісти в зручне положення, прикрити очі, робимо глибокий повільний вдих, видих. Ми тут і зараз вдих та видих. Покладіть руки на сонячне сплетіння, давайте розітремо наше тіло, нашу маніпуру чакру запустимо, наше проявлення в цей світ. Добре, перенесіть руки на вуха, розітріть ваші вушка. Розітріть мочки вух, вушні раковини, активізуйте все-все тіло. Та зробіть човники з долоні та легенько простукайте ваші вуха. Добре. З'єднайте руки перед собою, розітріть їх, зробіть гарячими та покладіть на свої очі. Не давіть на яблука очні, відкрити очі, закрити очі, відкрити очі, закрити очі, відкрити очі, закрити очі. І опускаємо руки в намасте. Робимо повільний глибокий вдих, видих та намасте. Я бажаю вам гарного дня!